Найкращі фермери Канади за національністю українці. Найкращі фермери в Америці за національністю по, по культурі українці, Австралії е, українці. Бразилія, навіть я тепер вичитав, у Парагваї найбільш заможні, найбільш успішні фермери українського походження. Ага, а читаючи ще сто тисяч, знаючи, що кожен українець трошки Герасим Калитка, то значить земля і українець дуже сильно історично і культурно пов'язані. І вона для нього є матінка рідна, яка дає йому жити. Якщо в умовах таких наша культура українська дозволяє бути нам найбільш успішними, а на території нашої рідної країни України ми не успішні, а в занепад ідемо, тоді я ніяк не можу зрозуміти, чому на найбагатших землях Європи проживають найбідніші селяни Європи.